Я веду декілька сторінок на різних платформах. Люди з YouTube каналу пишуть: показуйте побільше, що ви робите на городі. Нам міським це цікаво. Отримую останнім часом запитання за підживлення городини. Перше я вам показувала дріжджове, друге в мене вже було органічними добривами. Покошений газон я завжди використовую для мульчі. Перець короную, тобто зриваю на першому розгалудженні першу квітку. Теж показувала вам півтори неділі назад. Помідори, наприклад, я після посадки поливала лише під час живлення. Погода червень місяць стоїть не жаркою, проходять дощі, перець замульчований, плюс затіняюча сітка, земля волога. Я її лише підворушую періодично. Що я хочу сказати стосовно добрива Евітар? Я настільки задоволена результатом, лише коли я побачила його в дії, аж тільки потім я вирішила дати свій відгук. Рослини значно краще і жвавіше ростуть, прямо на очах все змінюється. 100 грамів розчину на 10 літрів, і можна пробігтися геть по всіх грядках. До речі, якщо ви звернули увагу, то мої баклажани ростуть у пляшках. Їх там дуже зручно поливати, і жуків, колорадів як не було, так і немає. Хоча картоплю вже аж 4 рази кропили. Евітар порадував мене результатом на трояндах, а ось тепер і на городині. Погляньте, який результат. Мої щирі рекомендації на органічне добриво Евітар.